Колись у дитинстві. О, привіт, друже. А що це в тебе таке? О, привіт. Та от вчора купив дві жуйки. На тобі і одну мені. Якого фіга мені одну жуйку? Давай дві. Ай, та за що? Будеш знати, як не ділитися, поняв? Павлику, звідки в тебе такий синяк на голові? Та так впав трохи. Пш, розкажеш комусь, буде більший. Моє дитинство. Ай, та за що? Тат, ти знову п'єш. Не твоє діло. Піди купи мені ще пивка. Та не буду я тобі нічого купляти. Ти себе в дзеркалі бачив? Ти як з татом розмовляєш? Доброго дня. На вас поступила жалоба, що ви б'єте свого сина. Хто, я б'ю? Ану, син, підтверди, що не так. Угу. Доброго дня. Поступила скарга, що ви б'єте свого сина. Моє дитинство. Ану, син, кажи, що то неправда. Так, пане поліцейський, це неправда. Ну, але все-таки написав хтось на вас заяву. Син, це часом не ти був? Ай, тат, та це не я був, чесно. Ану, говори правду. Та чесно, не я. А це що тільки що було? Та нічого такого, ну треба ж навчити сина, що виліз такий, як я. А, ну молодець, я свого так само вчив. Тат, ти спиш? Моє дитинство. Тат, вже обід, ти щось будеш їсти? Ну що ти мене розбудив? Та я лише хотів запитати, чи ти будеш щось їсти, чи ні. А що, запитав? Тепер вали отуда. Моє дитинство. Мам, ми там трохи пограємо з друзями у Бравл Старс на телефоні. Друже, а в тебе нема часом щось поїсти, бо їсти хочеться капець. Ну, немає. Але я зараз замовлю піцу. Доброго дня. Ваша піца. Ох, друже, дякую тобі за сьогоднішній день. З тобою було так весело, ух. Ну, звичайно. Може, ми завтра якось підемо до тебе додому і там щось пограємо. Хм, поживемо, побачимо.
Алло, алло. Не відповідає щось. Сину, а ти ніколи не задумувався, що твої друзі можуть використовувати тебе? Та ні, вони ж найкращі мої друзі. Напевно. Павлику, я знаю, що тебе б'є тато. Моє дитинство. Марія Васильівно, а звідки ви то знаєте? Ну, я кожен раз бачу, що він приходить п'яний тебе забирати із садочку. Тільки не кажіть йому, будь ласка, бо мені вдома буде непереливки. Доброго дня, я по свого сина. Павлику, ходи давай сюди. Доброго дня, Іван Васильович. А ви ніколи не піднімали руку на свого сина? Хто, я? Звичайно, що ні. Сину, звідки вона дізналася про це все? Ти їй сказав? Ні, тат, я їй нічого не казав. Ти просто приходиш завжди п'яний, і по цьому вона дізналася. Моє дитинство. Син, ти знову дивишся мій телевізор? Тат, ну тут такий класний мультик, Губка Боб. Та мені все одно на твої мультики, щоб я за п'ять хвилин прийшов і тебе тут же не було, поняв? Угу. Ти мене що, не почув чи що? Ну що, синку, прийшов твій час, ти більше з нами не живеш.
Моє дитинство.
Тат, але чому? Ну як чому? вісімнадцять років маєш? Маєш. Я в такому віці на заробітки вже давно їздив. Синку, а ти куди збираєшся? Тато казав, що в мене вже є вісімнадцять років, і я маю кудись переїжджати. Переїжджати? Іван, ти що там дозволяєш собі нашого сина виганяти? Та в нього вже є вісімнадцять років, може сам жити. Ти що таке говориш? Син, ану ходи сюди. Звідки це в мене? Тат, я не знаю, напевно впав.